Вітаємо, друзі! Ми сьогодні записуємо чергову серію нашого проподкасту, найпрогресивнішого подкасту в Україні. Якщо ви хочете розбиратися у політиці, у соціалці, у освіті, у питаннях охорони здоров'я, у питаннях суддівської реформи, вам до нас. І у нас сьогодні гостя. Це Єлизавета, вона представляє таку громадську організацію, як «Жіноче лобі». Це частина прогресивного руху в Україні. І я думаю, суперцікава тема, принаймні ми спробуємо її сьогодні цікаво зробити. Це жіноче лідерство у час війни. Вітаю, Єлизавета. Можливо, відразу питання, чому саме жіноче лідерство стало цікаво тобі? Можливо, це в житті щось якось змінилося, студентські роки чи зі школи. Розкажи про своє залучення до жіночого лідерства.
Привіт, Богдане. Ну, по-перше, дуже тобі дякую за запрошення. Я вважаю, що це дуже важливо, коли жінки, лідерки, бізнесменки, політикині приходять на такі шоу і розповідають про свій шлях, тому що все-таки ми подаємо приклад нашій молоді, нашому майбутньому поколінню лідерів та лідерок. Якщо казати про мене, то насправді це все почалося з не дуже приємної історії. Це було ще в підлітковому віці, коли е, сталося певне насильство в моєму житті, і я зрозуміла, що треба захищати права жінок в будь-якому форматі, наскільки я можу, і з того, напевно, почалося моє, мій шлях в жіночому лідерстві. Він почався з громадського сектора, різних громадських організацій, він дійшов до бізнесу, я була як і очільницею різних жіночих команд, і впроваджувала гендерну рівність, гендерні політики в фірмі, де працювала. Так і це дійшло до того, що зараз я очолюю жіноче лобі, і ми намагаємося максимально не тільки захищати, але й пропагувати жіноче лідерство в Україні.
Дякую, дякую, що поділилися своєю історією. Я думаю, жінки дуже часто стають або об'єктом, так, і насильства, і сексуалізації. І, до речі, зараз несеться в Фейсбуці, там, у контексті освіти, закладів освіти, ректорів деяких, викладачів. Ну, дуже така неприємна історія, як мінімум. На мою думку, це важливо, щоб, да, люди, громадськість фокусували свою увагу і, і вирішували проблеми, які пов'язані якраз з, з такою і сексуальним насильством, і домаганнями, і на роботі, і освіті, але в той же час, я думаю, також у нашому досить патріархальному поки що, да, суспільстві, консервативному, дехто, а можливо навіть більшість, сприймає це як щось таке, що відбувається в Фейсбуці лише, так? А от в житті, ну, а що зробиш, так? Такі коментарі деколи можна почитати, що там самі винні, там дівчата, студентки, да, що А як по-іншому? Як ти це оцінюєш? Да? Я думаю, ти знаєш про ці всі конфлікти. Вони, до речі, не зараз виникли лише. Це час від часу трапляється, виходить назовні, але нікуди не дівається, на, на жаль, да? Особливо в закладах освіти або на робочих місцях, коли чоловіки, чоловіки дозволяють собі надмірно і подекуди агресивно, особливо в сексуальному вимірі.
Та, я бачила, і насправді, насправді це страшно. І, нас, і насправді була така історія і в моєму житті. Тобто, коли навчалася в університеті на першому курсі, в нас поставили ай ті-технології. Дивно, що на економіку нам потрібні були ай ті-технології, але добре, поставили. І коментарі про рожеві комп'ютери, от вони прям мої улюблені були. Тому все, що несеться зараз в соціальних мережах, і вся ця історія з викладачами, і не тільки з викладачами, що жінки і дівчата починають про це говорити, це насправді дуже важливо, не в контексті навіть того, що давайте цькувати чоловіків, а в контексті того, що ми всі люди і ми всі потерпаємо від певного... від певних проблем, і насилля – це є великою проблемою, воно може бути різного характеру. Тому я вважаю, що ми повинні не стигматизувати жінок і не намагатися м, слідувати якимсь упередженням, наприклад, от як ти кажеш, та сама винна в коментарях. Я теж такі коментарі читаю, і, на жаль, на дуже превеликий жаль, інколи вони і від жінок є також, і це є великою проблемою, тому що ем, тут не говорячи навіть про патріархальне суспільство або про конкретно якісь та там політичні направлення в цьому контексті, а про те, що є певні стереотипи, які закладалися в нас з дитинства, чисто психологічно, і дуже багато жінок і дівчат, можливо, з дитинства просто думали, що ну, я буду не така, я буду от більше з чоловіками, і тоді я буду більше пробиватися в кар'єрі, я буду досягати того, що я буду політикинею, або там, я не знаю, в мене буде свій бізнес, тільки коли я буду з чоловіками в одному контексті і грати з ними на одному рівні. На мою думку, треба пропагувати жіноче лідерство, тобто з більш м'якого підходу. Ми все одно думаємо по-іншому, ми використовуємо трошки інші... Ем, інші якісь інструменти, та, для того, щоб і управляти командою, і займатися політикою, і займатися підприємництвом. Е, тому, тому на це треба звертати увагу і треба, власне, пропагувати це не тільки серед молоді, а серед жінок, які є постарше. Та.
Добре, от жіноче лідерство, мені подобається як формулювання, да, але що, що вкладати в це? На мою думку, жіноче лідерство – це про відповідальність насамперед, про сміливість подекуди, так, е, про те, що ти е, також стаєш прикладом для когось.
Так. Угу.
На твою думку, от ми перейдемо до теми жіночого лідерства трішки пізніше, але на твою думку, от з чим зараз доводиться зіштовхуватись жінкам українським в період війни, матерям, дружинам, так, сестрам, в яких чоловіки, сини, брати воюють зараз, які, на жаль, подекуди вмирають від російської агресії, російських ракет, так, і зброї, які стають людьми з інвалідністю. Тобто і цей все, весь тягар війни, тобто, да, він падає на плечі якраз жіночої частини нашого суспільства, але я не дуже часто чую про це, до речі, і в публічному дискурсі. От, можливо, ти поділишся, з чим зараз зіштовхуються жінки в Україні. У кожної своя історія, звісно, є там прифронтові регіони, є тилові, є ті, хто внутрішньо переміщені, є ті, хто за кордоном, дуже багато за кордоном жінок зараз наших. Але от поділись, будь ласка, цим досвідом для того, щоб ми якраз ви, виокремили його в контексті, що жіноче лідерство може зробити для того, щоб нашим жінкам принаймні було трішки легше в Україні.
Ой, ну це ти дуже таку болючу тему е, зачепив насправді, тому що, е, наскільки я знаю, за підрахунками, десь п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч жінок зараз знаходяться у армії в різних, та, на різних направленнях. Це по-перше. По-друге, правильно ти зазначив, що через те, що жінка теж іде в армію, вона та, приймає це рішення, що треба туди йти, на її плечі лягає не просто служба, на її плечі лягає родина, на її плечі лягає забезпечення, можливо, її старих батьків, на її плечі лягає також ситуація, яка просто є навколо, та, тобто саме ставлення, та, до жінок. І насправді це максимально складно, і е, дуже багато жінок в моєму, наприклад, оточенні, вони знаходяться в різних позиціях, тобто це можуть бути та, і е, мілітарні жінки, це можуть бути і підприємиці, і якісь громадські діячки, але тим не менш я розумію, що вони поєднують завжди, тобто не, не буде так, на, наразі не є так, що жінка займається тільки чимось одним. В неї тільки є от одне направлення, вона тільки ходить на роботу, потім приходить, все вже наготовлено, все супер, дитина та там чекає, та-та-та, все супер взагалі, та.
Садочка забрала ж дитину, ну.
От, а є цей момент, що вона виконує дуже багато функцій одночасно. І на це ми ще накладаємо, по-перше, це е, нерівність в оплаті праці, тобто економічна, вона є абсолютно.
Угу. Вона, вона є, от насправді, да? Тому що це завжди таке дискусійне питання. Часто я чую, що, ну, там, від деяких знайомих, що це, можливо, надумана історія, що, наприклад, от, там, в публічному секторі, там, в державній службі, в принципі, всі отримують одну і ту ж саму плюс-мінус заробітну плату, що чоловіки, що жінки. Але, ну, от цікаво дійсно, як виокремлюється оця нерівність в оплаті праці, тобто чи це тільки бізнес-середовище, чи це також і в освіті, наприклад, спостерігається така історія, що чоловіки отримують більше, а жінки менше.
Ну, на освіту взагалі треба звертати увагу не як просто на популістичну тему, яку дуже часто в нас використовують для того, щоб прикритися. А загалом освітяни – це така когорта людей, яка, е, я вважаю, що вони є настільки фундаменталь, фундаментальними людьми в кожного в нас у житті, що ми повинні їх недооцінюв-, не недооцінювати, а повинні навпаки та їм надавати всі умови для того, щоб вони дав-, надавали якісну освіту. Е, якщо казати про саме розрив у праці, з того, що я знаю, на кожні сто гривень, що заробляє чоловік, жінка заробляє вісімдесят з чимось гривень, ну, вісімдесят дві гривні.
Угу.
Не буду брехати, не пам'ятаю чітку цифру, але цей розрив є. І він досить суттєвий. Можливо, зараз, якщо це порівняти, та ці дві маленькі несуттєві цифри, здається дуже дивно, ну що це двадцять гривень. Але якщо це потім переводити в великі суми, та, то тобто це ми платимо за комуналку, це ми платимо за родину, за дітей, за приватні школи. От минулий та, твій подкаст теж про освіту.
Угу.
Чи віддавати в приватні школи, чи йти не в, не в приватні школи. А приватні школи теж коштують, та, певне, певне.
Да, деколи ти не задаєшся цим питанням, а все просто, тому що в тебе немає грошей.
От.
А це дуже дорого коштує, да? Багато грошей потрібно, як мінімум, там, на приватні чи садочки, чи школи виділяти. Дуже велика частина в Україні різних діячів, представників громадянського суспільства, політиків, вони вважають, що так це ок, все має бути приватизовано, там охорона здоров'я, медичні заклади, школа, дошкільна освіта, все в приватні руки, тоді ми заживемо супер. А ми в рамках нашого якраз про-подкасту намагаємось розібратися, чи насправді це так, де збалансувати. Ми не проти приватної власності, тому що ми адекватні прогресивні люди, це подекуди хороший драйвер, але ми за те, щоб доступність до надання медичних, освітніх послуг і усіх інших послуг, вона, ця доступність була забезпечена для усіх, а не лише для обраних. От, власне, в цьому ідея. Але повертаючись до питання, да, що лягає, який тягар основний лягає на плечі або в руки наших жінок, можливо, ти також поділишся якби тим, як, як жінки сприймають сьогоднішню реальність. Чи це так само, як і чоловіче сприйняття реальності війни, так? Чи є певна відмінність от, з точки зору, можливо, і психології, і очікування майбутнього? Тому що, я думаю, це також цікаво.
Зараз іде така тенденція, що е, вважається, Що жінкам зараз набагато легше, тому що ми можемо виїжджати за кордон, а в нас там є певні привілегії, та, що ми не йдемо в армію, та якщо е, та в чоловіків все-таки е, це як must, та, тобто це треба робити. В жінок поки що це є не так. Та, хоча ми, мені здається, що ми йдемо в мілітарному шляху, але зараз не про це. І зараз іде оця тенденція, що жінкам набагато легше, хоча насправді це абсолютно не так. Те, що чоловіки йдуть в армію, і ми дуже вдячні абсолютно всім та, нашим захисникам за мирне небо, це так. Але жінки там теж є, і до того ж вони займаються домом, сім'єю, роботою, щось по місцю роблять. Ну, тобто, це не, ще ми не беремо в увагу волонтерство, та, можливо, яким вони займаються, або медикині, та, не тільки прифронтові, а загалом вони приїжджають, можливо, вивозять на своїх плечах побратимів. Я особисто знаю багато таких історій. Тому тут ми не маємо думати, що жінкам наразі набагато легше, тому що по факту вони вивозять оцей тил.
Угу.
Вони залишаються в тилу і вони його реально вивозять.
А сприйняття майбутнього, сприйняття того, коли ця війна має завершитись, воно однакове, як ти думаєш, у чоловіків? Я, я знову ж таки, досить неправильно казати так в загальному, тому що чоловіки також можна поділити на тих, хто служить, на тих, хто на передовій, на тих, хто в тилових, на тих, хто в силах оборони і не в силах оборони, на тих, хто за кордоном. У нас також багато чоловіків, які за кордоном. Тобто це, це можливо, не зовсім коректно відображати позицію, да, там, всіх чоловіків в контексті бачення завершення війни, майбутнього, але все ж таки, можливо, на твою думку, можна якось рівно виокремити от таку жіночу психологію, чоловічу психологію щодо війни, щодо миру, да, і щодо майбутнього. Чи однаково воно в нас мечиться, чи в принципі є якісь також відмінності в цьому?
Це дуже хороше питання, насправді, тому що якщо ми кажемо про е, чоловіче мислення, на мою думку особисто, <laughs> дисклеймер, особиста думка, е, воно все-таки відрізняється тим, що е, чоловіки, вони хочуть та йти до останнього, вони хочуть от до перемоги, до того, щоб ми прийшли, е, Україна незалежна і отакі ідеї. В жінок все-таки сприйняття е, по-різному, звичайно, воно абсолютно різне, тобто там я знаю не тільки по собі, а, наприклад, по своїм та родичкам, близьким е, жінкам, дівчатам, воно абсолютно різне, але воно все одно йде більш в діалогову дипломатичну історію. Тобто воно не настільки радикальне. І воно, як я споглядала це до повномасштабного вторгнення, так воно і зараз, зараз залишається. Перший рік у всіх був дуже агресивний настрій, ми всі, ну, тобто ми не розуміли, що буде далі.
Угу.
Та? Зараз ми вже плюс-мінус до цього звикли, до цього перманентного стану війни, і все-таки жінки більш схиляються до дипломатичної частини, ніж до...
Угу. Дякую, це, це цікаво, тому що я думаю, ну, знову ж таки, для такого політичного, дипломатичного треку в класичному розумінні там, міжнародних відносин дипломатії завжди важливо долучати також жінок. І особливо не просто там в контексті переговірних команд, а жінок в якості або в ролі тих, хто також впливає на процес прийняття рішень. Зараз ми так поступово переходимо якраз до ключової теми нашої, про жіноче лідерство. Воно може бути не лише там в політиці, як ми часто пов'язуємо жіноче лідерство, це обов'язково десь там трибуна, чи в раді, чи, я не знаю, там міністерська посада, чи на рівні там міської обласної ради, але це також бізнес, це також громадське життя, це також волонтерка зараз, яка тримається також переважно на жінках. От збори постійні, в мене дуже багато друзів, знайомих, жінок, дівчат, які збирають донати. До речі, не забувайте донатити силам оборони, це дуже важливо, тому що війна, на жаль, триває, і наші герої, героїні, вони потребують нашої допомоги. Тому от жіноче лідерство у твоєму розумінні, що воно під собою має, так? На що воно, це жіноче лідерство, да, сфокусовується. Я поясню, чому я задаю це питання. Тому що в нашій політичній системі житті є жінки, лідерки, так, різні, наприклад, там пані Юлія Тимошенко, да, багато років вже у політиці, у владі, їздить ще зараз на якісь форуми, розповідає, як жити кому. Ну, це жінка, яка уособлює в собі жіноче лідерство. Але чи воно прогресивне, до речі, чи ні? Я думаю, це дискусійне питання. Тому, власне, як ти б окреслила або ідентифікувала жіноче лідерство у політиці, можливо, у бізнесі, у громадському житті?
Якщо казати е, про жіноче лідерство, це насправді комплексна історія. Е, тобто це може бути як е, ми можемо сприймати, знаєш, лідерство може сприйматися абсолютно по-різному загалом як термін. Тобто ми можемо сприймати лідерів тих, хто дуже багато говорять і дуже багато кричать десь на сцені, та й правильно, як ти кажеш, на трибуні стоять у трибуни і щось кричать, і намагаються там всіх е, переконати.
Або звинуватити в чомусь, або переконати.
Та, або переконати, правильно.
Ну, як правило, це популізм, так? І деколи жінки-політикині, вони майстерно використовують популізм, як і чоловіки-політики.
Правильно, от. Так.
Тобто, да, в цьому, в цьому є це засилля.
І, власне, і є лідерство, коли жінка, дівчина, вона займається своєю справою, вона приносить користь, вона об'єднує людей, можливо, надихає людей, дивлячись, та, яка справа, як ти правильно кажеш, це може бути політика, волонтерство, бізнес тощо. За нею ідуть, і вона дає оцей профіт, та? Тобто людям, державі, собі як людині, вона навчається, можливо. Неможливо, а точно навчається чомусь новому, та, ми всі чомусь навчаємося. І тому, якщо казати, наприклад, про контекст саме політики, е, мені здається, що приклад хорошого жіночого лідерства – це саме не популізм, і це найголовніше, що я би хотіла донести, це не прикриття жінками Та щось.
Угу.
Тому що дуже багато, наприклад, приймається рішень якихось контроверсійних, які, можливо, негативно повпливають на країну, не будемо навіть брати контекст України, загалом, та? І воно прикривається тим, що це скаже жінка, вийде жінка, вона всіх та погладить по головці і скаже, що все буде хорошо, тільки не переживайте, все буде добре.
Не переживайте, да, да, да.
І
Та, що, що отак руки можна зробити, там, як в цих постерах передвиборчих, там земелька, там все, все таке зростає, все таке, да?
та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. І нас... От, і насправді це дуже неправильно. Не треба прикриватися тим, що жінки можуть бути м'якші і використовувати інші політичні загалом способи.
Угу. Дякую, дякую, це цікаво, тому що я читав, до речі, одну книгу, автор Зімбардо, це такий професор був, який якраз Стенфордський експеримент реалізував на практиці, і голлівудські фільми були, до речі, рекомендую подивитися. Один німецький фільм, екранізація німців, «Експеримент» називається, другий голлівудський також експеримент. І є ще, я думаю, по аналогії фільм для освітян, який називається «Die Welle», «Хвиля», «Хвиля про вчителя», який там також робив експеримент з учнями щодо правих ідеологій. Так от пан е, професор цей Зімбардо, він виокремив конфліктні країни, особливо африканські деякі країни, і намагався також проілюструвати приклади, коли жінки подекуди приходили до влади, набували якихось ролей подекуди відмінних від того, що їм раніше суспільство, да, як їх налаштовувало, і ставали, як ти кажеш, подекуди набагато більш агресивнішими у якраз якихось каральних операціях, місіях, або як в, там в концлагерях, та, в концтаборах були також ці ситуації пов'язані з нетиповими подекуди для жінок ролями, і в цьому також небезпечно.
Угу.
А це, але це психологія, да? Це психологія, можливо, ми окремо зробимо подкаст щодо цього питання. Я хотів би на завершення все ж таки акцентувати нашу розмову на тому, що далі, да, яке майбутнє, і як жінок наших в Україні і чоловіків, зокрема, як їх підсилити, як їм допомогти за рахунок жіночого лідерства і за рахунок збільшення кількості жінок у майбутніх електоральних політичних циклах. Тому що тренд загальний зараз, ну, скажімо так, не ок для рівноправ'я, для гендерної рівності. Особливо це пов'язано з приходом Трампа до влади. Дуже консервативні меседжі, які лунають, звучать. Я вже не кажу про фінансування, яке вже заморожене як мінімум на всі ці програми, проекти з боку там американських партнерів. От, власне, є багато ризиків, але в той же час є можливості, які потрібно реалізовувати. Жіноче лідерство як інструмент до справедливішого відновлення України, і, зокрема, в політиці. Як ти його бачиш?
Два слова – освіта і практика.
Угу.
Освіта. Чому? Тому що політичної освіти нам явно не вистачає, особливо жінкам. Можливо, бояться, можливо, не цікавляться, класно буде заохочувати. Та? І це, наприклад, чим займається, власне, жіноче лобі. По-друге, практика. Та? Це Ставити жінок на, щоб вони мотивувати, щоб вони балотувалися на якісь класні позиції не тільки в політиці, але й в бізнесі. А це знову-таки приходить від освіти. Чим більше знань, тим більш жінка впевнена в собі, і вона буде казати, так, в мене є експертність, я буду йти. Заохочувати це робити. Ну і, звичайно ж, боротися зі стигматизацією, працювати над тим, щоб жінка в суспільстві сприймалася не просто як популістичне прикриття, не як щось, що можна використати заради, так, моб, так би мовити, м'якої сили.
Угу.
А жінка може приймати зважені, хороші дипломатичні рішення, які потім приведуть країну до процвітання і в майбутньому, от відновлення. Ми багато говоримо про це відновлення, відновлення, відбудова.
Угу.
Жінки будуть займати, я вважаю особисто, дуже велику в цьому роль. Ми і так зараз багато на себе взяли, і ми будемо продовжувати це робити заради країни і заради нас самих, заради наших дітей, заради нашого майбутнього.
Дякую. Як мінімум, ми прогресивні, так, і жіноче лобі буде робити максимум для того, щоб підсилювати жінок, показувати хороші приклади якраз прогресивного лідерства у політиці. А якщо ви ще не підписалися на наш ProПодкаст, обов'язково це зробіть. Нам важлива ваша думка. Пропонуйте наступні теми. До зустрічі!